можемо бути тут, що зараз ми можемо працювати тут, можемо жити. Деякі люди нам допомагають, деяким ми допомагаємо. Цікаво, але в мене не працює чат чомусь. Треба подивитися. Тобто, якщо ми тут перебуваємо, це не означає, що ми <laughs> гроші лопатами гребемо. Дуже багато людей звертаються до нас, ну, не з проханням, а з вимогою дати їм грошей в Україні. Деякі люди думають, що тут просто так гроші даються. Деякі люди вважають, що якщо хтось за кордоном, то повинен давати все. Але це не так. На жаль, я не кажу про тих людей, які дійсно потребують допомоги. Я кажу про тих, які не зовсім нормально живуть в Україні і пишуть або дзвонять, і кажуть, що мені потрібно гроші, щоб ти дав мені. Просто я не розумію таких людей, але слава Ісусу Христу, що ми взагалі живі, що тут знаходимося.
Бо я спочатку думав, що коли ми виїжджали з України, думав, що це буде взагалі щось страшне. Коли ми виїжджали з Бахмуту. <laughs> Ну так, ми жили. Ой, вибачте, зараз одну хвилинку. Чомусь у мене багато чого не працює. Я не розумію чому.
Ну, у тебя два зрителя.
Я ще хочу поділитися враженням того, що я побачив тут, коли ми приїхали, і потім враженням тим, що наразі відбувається. Тобто, спочатку, коли ми приїхали, люди дуже допомагали. Дуже в Нідерландах, дуже багато волонтерів, які допомагають один одному, взагалі пишуть в групи, що можуть допомогти когось кудись відвести безкоштовно. Чи допомогти чимось, грошима або якимось переводом, ну, тобто транслейтером, це переводчиком в лікарні відвозили безкоштовно, тобто дарували велосипеди, чи звичайні, чи електро. Ось. Взагалі-то велосипеди електро спочатку коштували 600, 650 євро, потім все вище, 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 вище. І зараз вони 800-900 коштують. Ну, спочатку просто могли нідерландці комусь подарувати, жіночки з дітьми, або там людини, якій погано ходити. Але потім, після того, як на них, ну, почали насідати люди, тобто дайте і мені, а чому мені не дали. <laughs> Тобто нідерландці вже зрозуміли, що спочатку давали, а потім сказали, що ні, що досить і цього досить. Деякі люди приїздять, що їм все одно. Тобто це для всіх, тому можна зламати щось чи Не помити щось, дуже багато в <laughs> смітник роблять з кухонь. Ось, ну, але ми живемо тут, і слава Богу, що нідерландці нас прийняли. І ще хочу сказати, що так, тут приблизно зараз заробітна плата 2000, це мінімальна. Трохи піднялася, але майже в 3 рази з початку, як ми сюди приїхали, це майже 2 роки тому, в 3 рази піднялись продукти харчування, піднялись в цінах дуже сильно. Я ж кажу, що майже в 3 рази. Піднялось також житло. Ну, ми зараз живемо в безкоштовному житлі. Ось нам надають житло, кімнату. Тобто тут ще є, вибачте, прачечна, чи як воно, де можна одежу постирати, вибачте за мій український, ну, але я намагаюся розмовляти українською. Ось в нас є кухня, в нас є світло, вода, є тепло в кімнатах. В кімнатах поставили холодильники маленькі, але вони є. Дві кроваті, тобто це нормальні умови життя. І така кімната, як ми живемо безкоштовно, приблизно 800-900 євро на місяць коштує, якщо знімати. Ось. І якщо людина хоче сама знімати, то будь ласка. Але ви можете собі уявити, що на одну кімнату приблизно 30-35 чоловік чекають майже півроку, щоб отримати кімнату, щоб зняти кімнату в людей, щоб зняти кімнату, це майже півроку чекають. І треба надати купу документів, щоб отримати цю кімнату. Ще і платити дуже дорого. Ось, що ще? Дуже багато штрафів. Штрафи є на все. Взагалі на все.
Ось, все платне, дуже багато парковок платних. Безкоштовних парковок дуже мало, але вони є, ну, їх треба шукати. Ось, біля магазинів платні, біля там басейнів якісь, біля супермаркетів, взагалі скрізь платні парковки. Штрафи є за... Я вже отримав штраф за те, що я тримав в руці телефона, коли їхав на велосипеді. Просто тримав в руці. 150 євро. Ось, вибачте, дітки гуляють. Ось, що ще? На велосипедах дуже багато штрафів. Тут мінімальний штраф на велосипеді це становить 60 євро за те, що їхав без маячків, такі світлячки, як вони називаються, біла або красний світлячок такий, який світиться в темряві. Ось. Це повинно бути на велосипедах обов'язково. 60 євро, якщо немає. От, 150 євро за те, що телефон <laughs> в руці. 6 тисяч гривень. Що ще? Я знаю, проїзд на червоне світло 240 євро. Ось. Ну, тут я вам скажу, що дуже багато. Велосипеди можуть забрати на штрафмайданчик велосипед можуть забрати, тому що якщо десь він стоїть, там, де неможливо, щоб він стояв, його заберуть і потім ще за це штраф отримаєш. Тобто <laughs> тут люди дуже-дуже такі стримані і дивляться, куди щось ставити, де брати що. Тому що тут <laughs> Нідерланди самі в собі заробляють гроші. Ні? Ціни, я б сказав, що якщо вдвох працювати і знімати житло, це можливо, але це так ну, мінімально, все по мінімальному. Це якщо 4 тисячі на двох ви отримуєте, Це мінімально можливо знімати кімнату і жити мінімально. Ось. Але якщо одна людина працює, одна не працює, дуже важко, тому що якраз однієї зарплатні достатньо лише на їжу, на харчі, трохи щось купитися з одежі, якщо одна. Якщо дві, вдвох, це нормально. Можна скупитися або на щось назбирати, щось придбати, там, авто чи кудись поїхати далеко. Ну, нідерландці дуже багато подорожують, і влітку дуже багато людей тут, іммігрантів, дуже нормально заробляють влітку, тому що нідерландці дуже багато беруть відпустку і їдуть в інші країни, а іммігранти, такі як ми, заробляють в цей час. Але і взагалі тут нормально відносяться до українців і іммігрантів. Ось. Підтримують дуже, дуже багато Нідерланди підтримують Україну, надають допомогу і фінансову, і військову допомогу. Ось, багато прапорів. І в нас в місті, містечко Аполдорн, і взагалі в Нідерландах дуже багато де можна побачити прапор український. Ось, гарні люди. Ну, для нас важкувато вчити нідерландську мову, ну, тому що якась така, ну, просто важко. Все. Ну, наразі все. Слава Ісусу Христу і до побачення. Побачимося наступного разу. Слава Ісусу Христу!